Всім доброго дня! Компанія «Автобіз» вас вітає на своєму каналі. Ви шукаєте собі евакуатора, але ви не хочете помилитися, ви хочете придбати, щоб він був практичний, провірений, тобто в чудовому стані, тобто з невеликим пробігом. І де такі автомобілі знайти, завітайте в компанію «Автобіз». Будь ласка, Renault Master дві тисячі сімнадцятий рік. Повна маса три тисячі п'ятсот. два і три сто сорок п'ять, дубль кабіна. Повністю готова для роботи. З оригінальним пробігом сто сімдесят тисяч. Бачите, і ящики, лебідка, все, що потрібно, фаркоп, трапи. В автомобілі повністю все є. двісті відсотків оригінальний пробіг. Ось так виглядає всередині. В автомобілі присутній кондиціонер, механічна коробка передач, мультикермо, акуратненький, свіженький автомобіль, рідний пробіг. Пробіг підтверджується двісті відсотків, оригінальне кермо, камера заднього виду. А саме основне, що шукають люди, дубль кабіна, будь ласка, дубль кабіна. Крім цього автомобіля, в нас є інші автомобілі дубль кабіна, наприклад, є Volkswagen ел те тридцять п'ять, є Iveco Daily з трьохлітровим двигуном. Евакуатор. Також сідаєте і їдете куди потрібно. Покажемо стан двигуна, як працює двигун при такому пробізі. Чиста робота двигуна, двигун не митий, ніяких нарікань. За більш детальну інформацію телефонувати в компанію «Автобіз» за номером телефону нуль шістдесят сім триста шістдесят двадцять два нуль два. Є постійно різноманітні автомобілі. Телефонуйте. Є продаж, є обмін, готівковий та безготівковий розрахунок. Різні варіанти. А також є у нас автовикуп.